Ла Сабанета – це пекло на землі, приховане в західній частині Венесуели. Місце, де людяність вмирає швидше, ніж надія. Збудована в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, вона мала вміщати максимум сімсот осіб. Сьогодні там перебуває понад три тисячі. Охоронців менше, ніж сто, що означає, що один співробітник відповідає за тридцять п'ять ув'язнених. Це не в'язниця, це зона війни без жодних правил, де насильство керує кожною хвилиною життя. Ла Сабанета – це м-, це місце, де смерть приходить без попередження, а іноді її навіть очікують. Вогнепальна зброя, ножі, а навіть гранати. У руках ув'язнених здобуті через корумпованих охоронців за жменю доларів. У стінах цієї установи щомісяця трапляється в середньому кільканадцять вбивств. Тіла загиблих ув'язнених часто навіть не знаходять. Вони зникають у тіні нескінченної жорстокості. В'язницю роз'їдає гангрена корупції. Гангстери керують камерами, а влада належить не директорам, а озброєним босам. Щодня точиться боротьба за територію, їжу й воду, ресурси, які мали би бути базовим правом, а в Ла Сабанета є предметом розкоші. Вода доступна дві години на день, їжа доходить не завжди, а ліки – це, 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 це привілей, за який потрібно заплатити кров'ю або грошима. У дві тисячі тринадцятому році там спалахнув бунт, який увійшов в історію як одна з найкривавіших подій в історії пенітенціарної системи Венесуели. Загинуло понад шістдесят осіб. Влада пояснила це внутрішнім конфліктом, але правда була значно темнішою. Це була демонстрація сили місцевого угруповання. У Ла Сабанета не існує жодної системи ресоціалізації. Відсутність освіти, праці чи терапії означає, що єдиною школою є насильство. Ув'язнені вчаться там не як повернутись у суспільство, а як вижити. Щоденне життя – це балансування між бандами, голодом і непередбачуваною смертю. Для багатьох єдиним сенсом існування стає належність до жорстокої спільноти, де єдність дає ілюзорне відчуття безпеки. Більшість охоронців уникає заходити на територію камер, повністю передаючи контроль внутрішнім лідерам. Так виникає держава в державі, з власними законами, судами і покараннями. Якщо хтось украде їжу, його б'ють. Якщо виступить проти лідера, може зникнути без сліду. Тюремна служба заплющує очі, бо теж боїться тих, кого мала би контролювати. Цікаво, що до цього пекла потрапляють також іноземці, часто за дрібні правопорушення. Невдалий правовий радник, незнання мови, помилка в аеропорту, і чужинець потрапляє до місця, з якого мало хто виходить живим.
Без знання місцевих зв'язків, без контакту з родиною, вони часто стають легкою мішенню. Їх б'ють, грабують, принижують, їм нікуди втікати, немає нікого, хто би допоміг. Ув'язнені поділяються за бандами, але також за ролями, є кухарі, учителі. Кожен, хто має вміння, може прожити трохи довше. Виникають також неформальні лікарні, імпровізовані пункти, де люди надають допомогу одне одному, бо державної медичної опіки не існує. Ті, хто хворіє на туберкульоз, ВІЛ або діабет, можуть розраховувати лише на диво або смерть у тиші. Є такі, хто роками не бачив денного світла, замкнені у вологих камерах, де підлога вкрита екскрементами, а повітря смердить гниттям. Простір для одного займає шестеро. Вони сплять на картоні, бетонних плитах або взагалі не сплять, щоб їх не застали зненацька. День і ніч не відрізняються нічим. Тут немає ритму, є лише виживання. Часто єдиний контакт з реальністю за мурами – це родина, яка доставляє їжу, ліки та одяг. Але не кожен має когось за брамою. Ув'язнені без підтримки розглядаються як живе м'ясо, безцінні, віддані на милість сильніших. Їхнє існування зводиться до ролі пішака у грі, правила якої написані насильством. Права людини – це тут, це тут абстрактне поняття, яке ніде не застосовується. Міжнародні організації не раз били на сполох, але реакції венесуельської влади були мізерні або показові. Звіти про тортури, зґвалтування та страти ігноруються, ніби йдеться про інший світ, який ніхто не хоче знати. Ла Сабанета – це незвичайна в'язниця, це символ занепаду, місце, де держава відмовилась від своєї відповідальності. Це також дзеркало для суспільства, яке приймає жорстокість, допоки вона не стосується їхніх близьких. Це місце, де людей залишають не лише фізично, але й морально, ніби їхнє життя не має жодної вартості. А все ж у цих найтемніших місцях людського існування народжується щось неочікуване – надія. Бо якщо можна знайти співчуття там, де панує насильство, це означає, що людяність ще не померла. Ла Сабанета – це не лише найнебезпечніша в'язниця світу, це застереження для тих, хто вірить, що пекло – це місце після смерті. Правда значно простіша. Пекло існує і має бетонні стіни і ржаві грати й назву, яку ти ніколи не